Сьогодні у нас 9 січня 2024 року, вівторок. Зараз 8 година 43 хвилини. Продовжуємо робити, мінус 16 зараз на дворі. Продовжуємо робити ранкову зарядку, показувати гарний приклад нашій молоді, а корумпованим бидлозлочинцям, які захопили наше місто, які мене оточили, які допомагають хитрожопим, хитрозробленим забудовникам позбутися відповідальності, показувати, хто і хто. Бо це дуже важливо. Бо дехто залишається людиною, а дехто перетворюється на покидьків, яким байдуже не тільки на майбутнє їхньої країни, а й на власне майбутнє. Бо вони звикли жити одним днем. 51.
Сьогодні після ранкового душу прохолодно, свіжо. Ну нічого. З такими випробуваннями тверезі, здравомислячі люди стають сильнішими. Не хоче чогось в перчатки працювати телефон.